Послання святого Апостола Павла до Римлян, глава 4. Що ж скажемо, знайшов Авраам наш отець за тілом, бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу та не в Бога, що писання говорить, увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. І заплата виконавцеві не рахується з милости, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра Його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, який рахує Бог праведність без діл, Блаженні кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи, блаженна людина, який Господь не порахує гріха. Чи ж не блаженство з обрізання чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність, як же залічена, як був в обрізанні чи не в обрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні. І прийняв він ознаку обрізання печать праведності через віру, що її в необрізанні мав. Щоб йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено праведність, і отцем обрізаних не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить по слідах віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що були йому спадкоємцем світу, Дано не законом, але праведністю віри. Бо коли спадкоємці ті, хто з закону, то спорожніла віра й знівичилась обітниця, бо закон чинить гнів. Де ж немає закону, немає й переступу. Через те звини, щоб било з милости, щоб обітниця певна була всім нащадкам. Не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що Отець нам, як написано, Отцем багатьох народів я поставлю тебе перед Богом, якому Він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він, проти надії, увірував у надії, що стане батьком багатьох народів. За сказаним таке численне буде насіння твоє. І не зміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні сареною за зазмартвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв, тому й залічено це йому вправедність, та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи, і воскрес для виправдання нашого.